Смішарики. Куди йде старий рік? Новий рік особливо приємно зустрічати з друзями. Їжачок вирішив піти до кролика Кроша, щоб зустріти його.
Так би мовити, гуртом.
Ну і, звичайно, він сподівався, що до них обов'язково хтось зайде на вогник.
Хто там?
Це я, їжачок, прийшов зустрічати Новий рік.
Ти не міг би трохи зачекати? Я зараз не можу відчинити двері.
Гаразд.
О, їжачку, ти чого тут стовбичиш?
Крош просив зачекати. Здається, він займається чимось дуже важливим.
Хм, чим це важливим? Скоро новий рік.
Кроше, негайно відчиняй.
Я не можу. Якщо я відчиню двері, то в них може вийти старий рік, а мені в старому році треба встигнути дещо доробити.
Ну ти хоч маленьку шпаринку відчини, ми війдемо і нікого не випустимо.
Ну, добре. Тільки хутко. Ну ось, я ж казав, що він чкурне.
Не переймайся! Ми його затримаємо! Стій! Стій!
Хвилиночку.
Дідусю, зачекайте.
Здрастуйте, діти!
Дороблюй, ми його тримаємо.
Так, діти, негайно злізьте з мене.
Ой, це Кар-Карич?
Фальшива тривога.
Ми думали, що ви старий рік.
Дякую, що не старий пень. Не сиди на снігу. Отже, ви хочете затримати старий рік.
Угу.
Хто ж так затримує? Будемо затримувати за інструкцією. Нюша стежить за дверима і вікнами. Лося стереже хвіртку, їжачок патрулює двір, а я здійснюю художнє керівництво. Усіх впускати, нікого не випускати. Дванадцять місяців старих скотилися з гори. І ось за ними слід у слід тікає рік старий. Не спи, друзяко, вартовий, не вдар лицем у сніг. Поглянь, як котиться з гори уже давно минулий Куди іде минулий рік?
Ой, які розумники! Співають пісні на свіжому повітрі. Ой, яка ялиночка! Зараз ми її прикрасимо. Ось тепер можна зустрічати Новий рік.
Ми не можемо зустрічати Новий рік.
Ми повинні вартувати старий.
Хай вартують його інші, а ми будемо святкувати Новий рік.
І де ми знайдемо такого простачка?
Ми його зліпимо зі снігу.
Феноменально!
Справ не довиконав мішок морока втратив лік, не встиг нічого, ну і що утік минулий рік. А що як він тримає зло на нас отут усіх, і не сказавши ані слова, нас полишив минулий рік. Куди йде минулий рік? Куди йде минулий рік? Минулий рік. Куди?
Ой. У, устиг?
Поки що ні.
Вирости на десять сантиметрів.
Виріс лише на п'ять. У списку сто дві недороблені справи.
Але ж їх можна доробити в новому році.
А старий так і піде недоробленим.
Чуєте?
Старий рік іде.
Жаль, але не вмовимо ніяк. Старий дзика свою вповільнити ходу. Жаль, ніяк не повторити рік, що від нас іде відкрито.
Е.
Де ти найщасливіший, білий, білий, найновіший. Новий рік, найщасливіший, найщасливіший, найщасливіший. Здрастуй, новий рік.
З Новим роком.
З новим щастям!
З новим списком!
Дубльовано студією зранку до ночі на замовлення телеканалу «Інтер».